Яна Тиводар – мама півторарічної Єви. І хоча її дитина ще не ходить в садочок, та дбати про влаштування маляти до закладу дошкільної освіти варто заздалегідь, каже жінка.
Записалися в електронну чергу, але не знаю, чи нас приймуть чи ні, тому що обмежена кількість місць, а дітей там на одне місце вдвічі, а то втричі більше. Я думаю, проблема в тому, що кількість житлових комплексів зростає, це ж, очевидно, обласний центр, тут сюди щороку приїжджають нові люди, які залишаються сюди, тут постійно жити, і от в цьому проблема, що садочків не більше, шкіл не більше, а от населення стрімко росте.
З проблемою влаштування дітей в садочок та школу стикнулася і ужгородка Наталія. Вона разом з родиною живе в мікрорайоні Боздош. Багатоповерхівки тут ростуть з блискавичною швидкістю. А от садочок один на мікрорайон, а до найближчої школи відстань більше кілометра.
Записувалися з першою дитиною в веселку. Е, с- Були, пощастило з народження, в шість місяців я її записала, і ми були дванадцяті. Е, З малим я його запис... хотіла записати у рік з половиною, ми вже були е, сто п'ятдесят восьмі. Тобто ми в садочок не попадаємо.
Старшу ж дитину жінка вимушена була відправити в приватну школу, адже державні переповнені, а велика кількість дітей не сприяє якісному навчанню, вважає жінка.
На тридцять четверта в класі, це дуже забагато дітей, урок йде тридцять п'ять хвилин. Це виходить одна хвилина на дитину. Як місцева влада чи взагалі українська влада, ви думаєте, що за одну хвилину на дитину можна вивчити щось дитині? Я вважаю, що ні. Тому я вважаю, це дуже погано. Будуються будинки, а школи не будуються. І це, е, це все вплине на наше майбутнє з вами, на знання дітей.
В місті за три роки значно збільшилася кількість житлових будинків. Найбільший сплеск здачі в експлуатацію спостерігали в дві тисячі двадцять другому. Тоді через велику кількість переселенців значно зріс попит на нерухомість, зазначає головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський.
По школах ми можемо тільки сказати, що місто завдяки тому, що була резервна територія, яка була на балансі міста, ми виділили її під будівництво нової школи в районі Зеленгоспу або вулиці Гленца та дитячого садочку. Вулиця Загорська за вулицею Баб'яка в сторону Сторожниці. Там треба буде шукати резервні території, тобто або скупляти землі в індивідуальні житлові забудови і створювати там дитячий садочок і школу.
Якщо медзаклади міста справляються з такою кількістю жителів, то освітніх вкрай мало. Згідно з державними будівельними нормами, на тисячу жителів має бути не менше ніж сто тридцять п'ять місць у школах Та не менше тридцяти восьми у дитячих садках. Радіус пішохідної доступності до школи має бути до сімсот п'ятдесяти метрів, а до дитсадка – триста. За останні роки населення в Ужгороді значно зросло. Тільки зареєстрованих В П О є понад двадцять сім тисяч, а реєструються менше половини. А от школу чи садочка за останні десятиліття в Ужгороді не збудували жодного. За словами Олега Боршовського, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року під індивідуальну житлову забудову роздали дві третини ділянок у місті. А от для соціальної інфраструктури не залишилося.
Для, відповідно, для дитячих садочків там є прораховано, яка має бути площа на певну кількість дітей. Має бути враховано, що мають бути дитячі майданчики, де діти мають прогулюватися. У нас по, і також така сама ситуація по дитяч-, по школах, також щодо розрахунку по кількості учнів. Ну, мінімум має бути від гектара і вище.
В Ужгороді кілька років тому виділили ділянку для будівництва нової школи та дитячого садка. Проектно-кошторисна документація щодо корпусу школи ще на етапі розгляду, а от по дошкільному закладу вже все погоджено. Однак розпочати будівництво не можуть, бо зараз заборонені витрати на такі статті видатків, каже головний архітектор Ужгорода. Тож на збільшення кількості навчальних закладів найближчим часом сподіватись не доводиться.